В нас сьогодні логічна гра. На принципу, вона і доміно, і сортір, і як пазл, яка складається от з таких деталей. Тут є отвори, є виступи. Тобто в нас задача в дитини скласти, щоб співпадало, ну, отвір і з виступом. От, наприклад, беремо тут шести, вісьмикутник, вісьмикутник. Тобто, як по принципу доміно складається. Ну, далі квіточка. Далі кружечок. Вона складається як доміношки. Далі такий квадратик. Всі фігурки різні. Можна грати, наприклад, роздати дітям певну кількість, щоб вони ходили по черзі. Ну і як в доміно, хто більше виставить деталей, той виграв. А ще вони різного кольору. Це вивчення кольорів, вивчення форм, дрібна моторика розвивається. Ось так. Я не знаю, чи я замкну це коло, але я спробую. Спробую. Ще трішечки лишилося. Так, кружечок. Кружечок. Ну, замкнув, але в мене ще 5 деталек ще лишилося. Ну, можна подивитися. Я так думаю, що тут можна ще їх десь додати. Ось така для дрібної моторики дитині, для вивчення кольорів, для вивчення фігурок. Ну, дуже, мені здається, дуже цікава гра.